Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині ділюся з вами рецептом Попрігашка, так як ми робимо у нас у Закарпатті. У мене на каналі вже є рецепт попрігашки, но так як відео знаходиться у самому низу, на самому початку, як ми заснували свій канал. і Одно з перших відео була у мене попрігашка. Ви до нього, можливо, і не доходите, а от мене просять, та я вирішила зняти ще один раз і поділитися з вами рецептом. Попрігашка, то така свіжа солонина, вонася варить у такому маринадові, Натирається чесником і виходить дуже смачно. Мені видять, що май добра або там рулетів. Робиться дуже легко і дуже просто. Попригашку можеш e, подавати і на святковий стул, покласти межи м'ясне та й буде добре. Вона і ситна, і смачна, і корисна. Так що лишайтеся зо мною на каналі і ми разом із вами приготуємо попригашку по закарпатську. Так, для попрігашка треба брати солонину, або на ній була яка файна прослоєчка. Солонина може бути із пут шиї, або аби така була як бекон, або в ній було і м'ясної прослойки. Тоді попрігашка буде добра. І бажано брати солонину із молодого свиняти. Ми обично, коли ріжемо свин'ята, такої собі свіжої кладемо солонина із подшеї в камеру. Коли нам треба, то ми витягуємо. Або можеш просто купити кусок файної солонини із прослойку. Так як я зробила цього разу. Тепер ісю солонину ріжу на маймалі кусочки. Дивіться, як вона виглядає. Я розрізала на три кусочки. Такий би сами майфайном зварили майскоро. Файна там прослойочка, як я і казала. І будемо варити по пригашку. Кусочки файні з усіх сторін. Дивіться які. Можу класти і майвелику дарабу варити. Айбо вона нас я майдовго варить. І я рекомендую порізати нам маймалі кусочки, за те, що її далі треба буде натирати. І всяк, ну, май зручно, коли зробити маймалі кусочки. Складую у горниць. Заливаю студену в воду так, аби вода закрила повністю солонин. Воду нараз посолю. соль кладеся з таким розрахунком на 1 літр 100 грам соли. Кладу один лавровий листок, чорний перець горошком. І сюди ще кладу спеції або приправу. Ото вже ви собі що любите. Я вам покажу, яку кладу я. Дивіться, всяка у мене приправа, і все дуже добра, вона натуральна. чуть чуть остренька, дуже добре йде до м'яса. І просто вам показую, якщо ви маєте можливість, всяку купити собі приправу, вона дуже хороша. І можете класти її. А якщо ні, додавайте по своєму смаку приправу. Так, кладу ложку приправи, прикриваю кришку і кладу на плиту найся варит. Коли вода закипить, кладу слабий огінь і на слабому огньові найсяварит. Почти до готовності. Я вам так далі все буду показувати. Так, солонина у мене тільки сяк помала собі кипить, Воно має кипіти, вода, аби ця солонина зварила. Треба її все десь так і зачинити файну воду, бо вона вся була у воді. І все сяк має собі ся варить. Дуже помала не мусить воно кипіти, вонь прямо помалу, бо це не холодець. Нам головне, бо я зварила солонина. Коли солонина вже готова, мечу туди зубок чеснику, покришила його. І на іще прокопить хоча б 5 хвилин із часником. Абося вона майфайно собі там пропитала чесноком. А готовність солонини, я провіряю вилку. Аж у нього вилка йде легко, значить, вона варена. Ото ще залежить, якщо у вас. Солонина має із молодого свиняти, та в зварить зварити скоро. А якщо має із старого, то будеся варити майдовго. Ну приблизно одну годину або 50 хвилин вариться до готовності. Прикриваю кришку ще буквально на пару хвилиночок. І все. Так, і все у мене покипіло ще десь одно 5 хвилин із часночком. Тепер плиту я виключаю, забираю його з плити. Просто вона ще гаряча та продовжує копіти. І сяк го лишаю, не постоїть мало у воді. Одним може, там 20 хвилин, аби вода не була така вже дуже гаряча. А далі його виберу і буду натирати. Найстоїть так під кришку. Так, солонину я вибрала. Вона іще горяча, але вже не є така дуже сильно, як колись вона раз зварила. І тепер і всю солонину мені треба натерти солодку паприку. Ми кажемо, червона молота поприґі і чесноком. Часнок можеш свіжий, потрощити, натерти. Або можеш взяти сухий чеснок, як собі вже хочете. Просто файно кожен кусочок натерти з кожної сторони. Я показую вам солодка паприка і я натру таким сухим чесноком. Ну, а я бо кажу, ви можете навіть і свіжим натерти. То вже по бажанню. Так, солонину я натерла з усіх сторін часником і солодкою паприкою. І дивіться, яка в нас стала нараз така файна, лакомна, дуже файно пахне. Тепер я її прикриваю харчовою плівкою і кладу у холодильник. Аби вона повністю застила. Коли вона буде студена, то її можна буде їсти. І Ще вам хочу указати на рахунок солі. На відео не показано, що я тільки кладу. Бо просто не було в мене тільки під руками, коли я знімала. Я далі колись воно варіант та доверла угорниця соль. Так що викладіть тільки кульку написано у рецептові. На 1 літр 100 грам солі. Якщо у вас буде 2 літри води або 3 літри із таким розрахунком робіть. попрігашка у мене постояла, застила, я її нарізала, покушала і получилася неймовірно, смачна. У міру солена, якраз по спеціям мені дуже любить. І ще вам хочу вказати, що якщо ви, наприклад, не маєте такої приправи, як я клала, Подивилася я у першому ролику, коли я знімала, та я клала ще розмаріну. Або можете якісь там свої, які ви любите приправу покласти, ви там не іспортите. Просто воно підкреслюється смак тої приправи, приправу, яку ви любите. І все. Я вам решу ще посилання на той перший ролик, який у мене є на каналі. Можете подивити і той ролик. Ну, в принципі, воно одно і те ж саме. Ну, все ж таки, я вам лишу та можетеся подивити. Рецепт я вам напишу у описі під відео, так, як і все. Дуже файно дякую, козу мною в нані був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Кось є не підписаний. Підписуйтеся на мої канали. І на мой інстаграм. Посилання буде в описі під відео. Там ви можете мені задати якісь питання, які вас цікавлять, і я вам обов'язково відповім. І ще бо я вас дуже попросила, якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах, які у вас є. Ото допомагає. Розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду безмежно вдячна! А з вами була Оля на каналі Закарпатська господиня. До нових і смачних зустрічей!